Вітаю всіх на пасіці в Яру. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вам всім вдало закінчити цей сезон. Сьогодні 9 вересня, Вінницька область. Я ще не один рік так довго не качав. Так вийшло пару вуликів і на роботу, а в обід вже напад. Зараз якраз у нас 6:30 ранку. Ще залишилися альпійці, але я їх вирішив в цьому році не качати. На другий рік розіб'ю трохи на нуклеуси, з ними більше мороки. <clears throat> Або буде мед на підгодівлю другим сім'ям весною. І вулик Левицького, я його завжди на кінець залишаю, бо ви знаєте, що він набагато рамка довша, вужча. Ну, глянемо, що вони щось тут, чи вони принесли. Ні, звичайно, що принесли, але скільки. Дивимося, що тут. Можливо, тут вже і сім'ї нема. Ну, чого, бо до такої пори не оброблена від кліща, це вже трошки проблема. Вони вже все тут забито за цей. Так, пробуємо доставати. Угу. Андо, ломиться все. Що воно тут? Дивіться, яка довга рамка. О, вулик Левицького. Ого, дивіться, які паляниці. Скільки? Кілограма 4 є точно. Щось бджолів не видно. Знову паляниця. Так.
А є бджолки трохи. Зараз побачимо, що тут, чи ми їх складемо ще у зиму. Треба відказуватися від таких вуликів, бо це лише морока з ними. Так. Отака може піти у зиму. Зараз побачимо, як складати їх. О, ще маточник якийсь, що це вони міняють матку. І це ще й молоко якесь. У нас зараз відкривати вулик, я думаю, це і всіх. Або дуже ранесенько, або дуже пізно. Якісь маточники повиходили, щось тиха зміна. Незрозуміло. От і проблема в тих сім'ях, куди не часто заглядаєш. Тут взагалі заглядаю пару разів за сезон. Що є, то є. Тут бджоли собі виживають в цьому вулику, як у лісі. Бджоли мало. Можливо, і мінус сім'я. Ну, що є, то є. На пару, а то відкачаємо весь мед. Є трошки бджоли. Ну, проблемно, скоріше всього, немає матки. Розплоду нема. Ось якісь ще маточники, да, маточники ще розплід. А може і є матка, бо з молочком ось маточник. От проблема та, що. Ну нічого. А ще проблема цих вуликів, бо він один, щоб зараз підсилити якусь. Добре, паузу, бо не годен достати. От вам вулик Левицького. І здивував, і розчарував. Але розчарував в тому, що якби зараз був ще один такий чи другий, можна було б дати рамку розплоду від якоїсь сім'ї і підсилити її. А так.
Пару таких рамочок. Зараз попробую його скласти в зиму. Можливо, з нуклеуса дам їм маточку. Та якось буде. Так, я так подивився, обсідає 4 рамки, чуть-чуть там ще є. Лишаю їм на 5 рамочках такого. О. Зараз дамо їм маточку. Я думаю, може і вони й перезимують. Отак. І на завершення ми робимо. Проблема це те, що один такий вулик. Друга проблема це те, що затягнули з качкою. Якби це раніше побачили, допустим, побачив, що матки нема, але матки ось недавно не стало, бо лише потягнули ці маточники. Можливо, вона є, вони її тихо поміняли, я її не знайшов. Бо такі маточники, як тихої зміни, не свищові. І як він і здивував, і розчарував. Здивував в тому, що 10 повномедок, це по 4, навіть по 4 кіла, ви бачили, які повномедки. Ось о, які повнометки, то тут по 4 кіла, по 4 кіла вулику, ну хай 3. І я ще один раз був їх відкачував, то навіть 30 чи 40 кілограм цей вулик Левицького дав. І в тому, що не заглядуючи тут мінімум, ото весна прийшла, накидав все, і я сюди не дивлюся. Бо лиш втрачати час. Добре, друзі, якось так. Я кажу, що є, то є. Я завжди показую на каналі, як є. Якщо тут є така помилка, значить це є і помилка. Добре, хай вам всім щастить. До побачення.